У Ігнація закінчився запас грибів. Гном не зауважив, що великий кошик в коморі, в якому зазвичай лежать гриби, зовсім пустий. Треба було вчасно поповнити власні запаси, а сьогодні був вихідний день і купити їх було нема де. А грибного супу дуже хотілося. Гном відправився до свого друга Густава, щоб позичити в нього кошика грибів. Той завжди мав великий запас, та його не виявилося вдома. Де це Густав подівся, здивувався Ігнацій, забувши, що друг вихідними має курси з граматики, що провадить пан Лелека, який знову на ціле літо прилетів до лісового містечка. Можна було б сходити до кота Людвіга, та він не особливо любив гриби, тож не варто було розраховувати, що він матиме їх вдома. От халепа, що ж мені робити, невже я залишуся без грибного супу? Сумно подумав Ігнацій, повертаючись додому. Може, зварити горохового або ж сирного? Та ні, хочеться саме грибного. Ігнацій повернувся додому і ще раз перевірив кошика в коморі. На дні лежав одинокий малесенький грибочок. Це все, що залишилося. З цього супу не навариш, сказав вголос гном і кинув грибочок назад до коша. Він сів до свого крісла і почав думати, де взяти грибів. Вже навіть подумав завітати до королівського палацу, та заради грибного супу турбувати королівське подружжя було шкода. Чекайте, я ж живу в самому справжньому лісі. Піду собі і назбираю грибів сам, зрадів Ігнацій думці, що прийшла йому до голови. Тим більше, що цілий тиждень падав дощ і грибів має бути задосить. Він дуже рідко сам збирав гриби, чи то через свою лінь, чи то через те, що кепсько в нього це виходило. Та жага до смачного супу змусила гнома вирушити на пошуки. Він вдягнув свого капелюха, взяв свого кошика на гриби та маленького ножа, щоб обережно їх зрізати. Під ногами було трохи мокро після дощу, тож Ігнацій вдягнув свої гумові чоботи. Світило тепле літнє сонечко, і всюди було чутно спів лісових птахів. Метелики танцювали на рум'янках, а одинокий павук гойдався у гамаку, що зробив зі свого павутиння. Гном йшов вузенькою лісовою стежиною далі від дому. Коли знайомі місця закінчилися, він заглибився до хащі. Поки що жоден гриб не кинувся до очей. Ігнацій заглядав до кущів, роздивлявся гриби в траві і навколо дерев, жодного не було. Навіть під старим поваленим деревом не знайшлося ані гриба, ані боровиків, ані маслюків, ані опеньок на пеньочках. Зате було вдосталь лісових ягід, та супу з них не звариш. Чи то я зовсім розучився шукати гриби, чи то вони всі кудись зникли, роздумував Ігнацій. Він шукав і шукав, та в лісі не було видно жодного грибочка. З-за кущів гном раптом почув знайомі голоси. Кажу тобі, суниці не ростуть під пнями, куди ти заглядаєш? О, а ти такий знавець того, де ростуть суниці. Скільки ти вже їх знайшов? Ані однієї. Та якби ми одразу пішли до річки, як я хотів, то в нас вже був би цілий кошик суниць. А вже ж, серед комишів їх так багато. З-за кущів назустріч Ігнацію вийшло двоє борсуків, яких гном колись вчив ловити рибу.
О, доброго дня! Ви що, збираєте суниці? Посміхнувся грибник до своїх старих знайомих. Поки що ми просто гуляємо лісом, бо ж ще жодної суниці не знайшли, штовхнув ліктем один борсук свого чи то друга, чи то родича. Ти теж збираєш суниці? Та ні, я шукаю гриби, відповів Ігнацій. І багато назбирав? Ще жодного не знайшов, ви їх часом не зустрічали? Ну ось, а з нас смієшся, що ми не можемо суниць знайти, докоряв борсук гнома. Ні, грибів ми теж не бачили. Може, ти знаєш, де ростуть суниці? Шукайте під листочками, суниці соромляться лісових мешканців і ховаються від них. Борсуки подякували за пораду, попрощалися з Ігнацієм і продовжили свої пошуки, а Ігнацій пішов собі далі лісовою стежинкою. Стежка привела гнома на велику галявину, навколо якої росли величезні дуби. Ігнацій, як тільки ступив на неї, одразу ж зрозумів – це те саме місце, що він шукав. На галявині було так багато грибів, що він аж спочатку розгубився. Тут тобі були і сироїжки, і лисички та решта таких смачних грибів, з яких має вийти пречудовий суп. Гном почав обережно зрізати їх і класти до свого кошика. Ігнацій збирав і збирав, аж поки кошик не зробився повний грибів. Він вже збирався повертатися додому, як з-за дерев на галявину гордо вийшов чималенький білосніжний звір. Він був схожий на козу, тільки в 3 рази більший за неї та дуже красивий. Ігнацій пригледівся, з лоба звіра стирчав довгенький одинокий ріг золотистого кольору. Точно, це ж єдиноріг, здогадався гном. Він жодного разу у своєму житті не зустрічав єдинорогів і взагалі вважав, що їх не існує. Ігнацій, звісно, чув байки від гномів про їхні зустрічі з єдинорогами та вважав, що вони все вигадують. А тут прям справжній і ще такий великий. Хоча хто знає, може, по єдинорожих мірках він і зовсім невеличкий. Єдиноріг ступив на галявину, принюхався і нахилився до землі. Ігнацій здивовано побачив, що таємничий звір жує гриба. Ось воно що, ось хто поз'їдав всі гриби в околиці, прошепотів собі гном. Білий красень ворухнув своїм вухом, почувши, що на галявині ще хтось є, а потім підвів свої блакитні очі та подивився прямісінько на Ігнація так, що в того аж швидше заколотало серце. Які ж в нього гарні очі, гном думав, що єдиноріг втече, побачивши ще когось на галявині. Та звір тільки махнув хвостом і продовжив жувати гриби. Здалека було чутно його важке дихання. Ігнацій поволі наблизився до єдинорога. Зблизька він виглядав ще більшим. Гном обережно погладив його по могутній спині. Красень задоволено замуркав, але жувати не перестав. Ігнацій гладив його спину, боки і навіть наважився погладити його густу гриву. Врешті єдиноріг закінчив свій обід, помахав Ігнацію своїм хвостом і повільно пішов з галявини. Так грибника вразила ця зустріч, що він ледь не забув свого кошика з грибами на галявині. В лісовому королівстві кажуть, що зустріти єдинорога посеред лісу – гарна прикмета. До кінця життя матиме щастя. Та Ігнацій і так був щасливий, і в прикмети він не вірив. На вечерю Ігнацій мав суп зі свіжо зібраних грибів, а наступного дня він розказував про свою зустріч у таверні. Гномам було дуже цікаво послухати, та вони в це не дуже вірили.